Друзі, компанія Автопарк є на зв'язку. У нас нове надходження Hyundai Sonata 2015 рік, 2,4 бензиновий двигун. Приїхала з Америки з невеликими пошкодженнями по передній та задній частині, але пошкодження були суто пластик. Тобто замінили два задніх, ой, задній і передній бампер, тобто замінили суто бампера. По автомобілю 60 тисяч миль пробігу, задня камера присутня, гарний стан, легкосплавні диски, хороша резина. Текстильний салончик світлого кольору. Можете побачити стан сидінь. Автоматична коробка, мультикермо, CarPlay присутній, кондиціонер, все присутнє. По стану автомобіль в таксі помічен не був. Можете побачити стан ззаду. Дивіться, абсолютно ніяких потертостей. Автомобіль використовувався для себе, від одного власника купувалася для себе. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхати, потестити і купити. Можна придбати його в лізинг, в кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Можливо, перевірка на СТО на вашому, можливо, перевірка на нашому СТО, доставка в будь-яке місто України. Приїжджайте до нас, місто Львів, працюємо без вихідних з 9 до 8.